Ну все, приплили. І інформації рівно стільки, як висраної малини під лопухами. Капець, а тепер що робити? Готуємося, друзі, дванадцять тисяч доларів, якщо хтось не навчиться їх ремонтувати. ZEEKR нуль нуль один, все, піз... Привіт, друзі. Коротше, є погані новини. Ви знаєте, у кожної компанії медійної є така рубрика новини. Колись свого часу і ми їх е, теж вели, але ви не дивитесь це. Сьогодні у нас рубрика не дуже добрих новин, можна сказати, навіть там фуйових е, новин. І е, цей випуск буде корисний саме для власників, діючих власників електромобілів ZEEKR нуль нуль один на сотій батареї. Саме на сотій, не на дев'яносто п'ятій, а на сотій батареї. Або для тих людей, які в майбутньому планують собі придбати цей автомобіль. Суть проблеми полягає в наступному. Є у нас такий виріб ен бе е десять нуль три. Ось тут ми зараз шильдик вам виведемо. Саме це фото маркувальної таблички з батареї з цього чудового автомобіля. І там є, на жаль, дві проблеми. Одна проблема, яку можна вирішити. Ну, а якщо у вас вже друга проблема, то, скоріше всього, вирішувати її прийдеться або за оверпрайси, або напоки ми навіть не знаємо, як ремонтувати цю категорію батарей. Ну, давайте по порядку. Ось зараз ми тут теж виведемо вам текст. Це по внутрішнім чатам з Зікрів. Така інфа. Перше. Соті батареї, дві тисячі двадцять четвертий рік, рестовий ZEEKR, залит неправильний антифриз, що призводить до того, що відбувається корозія, щось там роз'їдає і глобально відбуваються дві штуки. Перше, у вас просто патрубок роз'їло і антифриз пішов всередину батареї. І тут ви можете, в принципі, відремонтуватися. Це Не проблемна історія. Ось зараз коротке відео, до речі, теж вставимо з іншого сервісу від пана Антона. У нього нещодавно був такий випадок, і ось подивіться, як вони відкачували той весь антифріз. І ми цю всю ситуацію на, насправді підсвічували ще, мабуть, рік назад, коли у нас є відео на каналі, підсказка теж буде, коли ми розібрали, міняли піропатрон на сотій батареї у ZEEKR нуль нуль один і показували там доволі такі специфічні з'єднання. І зверніть увагу, у нас іде система охолодження, і через кожну ячеєчку у нас іде така певна ламель, яка, яка якраз і слугує для того, щоб підігрівати або охолоджувати безпосередньо всі комірки. І ця вся система йде впродовж е, всієї батареї. Але саме цікаво, куди у нас іде ось цей контур. Давайте я вам покажу. Ось до нас і доходить цей другий контур, і зверніть увагу, куди він уходить. А уходить він на нижню ламель. І ця ламель, вона знаходиться ось під цим всім контуром. І на ній знаходяться і група контакторів, які приймають участь безпосередньо під час зарядки, і контактора на а, двигуни, вони теж тут знаходяться. І ось ця у нас вся частина, вона повністю знаходиться під а, охолодженням безпосередньо антифризу. Ми ще тоді піддавали це все критики, ну як це все буде стиковуватися, як це все взагалі буде ходити в дистанції, як взагалі це все ремонтувати. Тоді на Charge SPY полилося до хіріще, давайте так чесно, до хіріще хейту, там в групах писали, що тільки можна собі представити. Коротше, облили нас лайкою і сказали, це ваша love story, зйомки там не такі, якась херня там не така, коротше, все на таке, це все херня. ZEEKR нуль нуль один охеренна тачка. Да, друзі, ZEEKR нуль нуль один охеренна тачка, але є проблема у них, яку офіційно компанія ZEEKR не признає. Чого? Бо якщо навіть ви захочете знайти в публічному просторі, навіть в чайному інтернеті будь-яку інформацію про те, що там був залитий невірний антифриз, що призводив до корозії, роз'їдання, потрапляння антифриза всередину батареї, ви нічого не знайдете. Можете навіть скористатися чатом джі пі ті, він доволі таки непогано шукає інформацію, і ви там зможете знайти лише один невеличкий пост про те, що в китайському інтернеті є відповідні замітки. І ця відповідна замітка, вона класифікується як внутрішній бюлетень. Коротше, що вони е, зробили? Вони знають про цю проблему, що був залитий неправильний антифриз синього кольору, і його потрібно замінити. Але при цьому вони всю цю ситуацію відшліфували і покрили таким чином, щоб в інформаційному просторі взагалі ніфіга не було. Тобто офіційно відзивної кампанії у нас не відбулося.
Але по внутрішнім сервісним бюлетням у них пройшла отзивна кампанія. Тобто вони деякі автомобілі поотзивали для того, щоб замінити антифріз, і автомобілі спокійненько поїхали. Коротше, щоб не обісратися на, на весь ринок. І тут, до речі, слід також, мабуть, звернути увагу. Типу, ми зараз сприймаємо цю інформацію, такі, ну як це в двадцять четвертому, двадцять п'ятих роках можна було не той антифриз залити там бла-бла-бла, все інше. От китайози, коротше, напортачили, як завжди. Друзі, хто давно в електромобільній темі, вони чудово знають, що навіть на така відома, класна компанія, як Nissan, вони з ліфами теж свого часу обісралися і теж був залит у них неправильний антифріз, який з часом роз'їдав, там, коротше, призводило це все до поломок. Тому е, говорити про те, що ZEEKR там якісь не такі вони криві і фігові і допустили такий ляп, ні, до речі, друзі, імениті компанії в тому числі можуть е, допустити таку помилку. Питання таки в іншому. Питання в тому, що всі автомобілі, які приходять в Україну, вони потрапляють як? Вони потрапили там до дилера, потім вони поїхали сюди і про них забули. І, відповідно, дилери, які привозять, закуповують ці автомобілі у інших дилерів в Китаю, ті їм не сказали про цю інформацію, що треба міняти. Ну, коротше, поняли. Все, що виїхало за Китай, до свідосики. Вирішуйте свої проблеми самі. А всередині вони провели ось цю сервісну бюлетну історію з заміною цього антифріза. От, і зараз я до чого? До того, що якщо, наприклад, на соті батареї у вас просто полився антифриз всередину, його можна усунути, можна промити, там, ліквідувати, все інше. Але якщо е, у вас відбувся пробой, пробой ячейки на корпус, позаду нас, е, до речі, стоїть один з таких е, автомобілів, у якого пробита е, ячейка на корпус. Пробита вона серед охолоджуючих ламелях. Це ми теж якось показували в відео попереднє, яке, до речі, ви ще і захейтили, накидали нам там лав-сторіси. Ми там цю історію підсвічували. По цьому автомобілю, який зараз у нас знаходиться на ремонті, я не знаю, ми будемо намагатися відремонтувати цей автомобіль. Чи вийде в нас це, чи ні, ми про це скажемо відверто. Але якщо пробила ячейку, проблема заміни ячейки е, доволі таки суттєва. Чого? Бо ці батареї, вони зібрані на один раз. Тобто їх зібрали так, щоб вони вже ремонту не підлягали. Для того, щоб цей автомобіль знову поїхав далі, треба провести заміну ячейки, яка загерметизована, заклеєна з обидвох сторін, плюс до неї прилягає ще охолоджуюча ламель, через яку, скоріше всього, цей антифріз і протік. Коротше, це все ускладнюється і призводиться до того, що а, ну, є проблема.
Є проблема. Якщо зараз поговорити про глобальність цієї проблеми, то тут теж треба правильно говорити. Дивіться, зікрів таких в Україні, ну там точно більше тисячі півтори. Ну прям от сто відсотків. Більше півтори тисячі цих автомобілів в Україні, мабуть, підушку. У мене немає офіційної інформації, але я так думаю, що від півтори тисячі. Таких випадків, про які нам стало відомо, зараз більше десяти. І цей відсоток, до речі, він, ну, типу маленький. Питання в тому, чи стане їх більше, таких випадків, і що зробити для того, щоб їх не стало більше. Для того, щоб не плодити критичну масу цих власників автомобілів, які втратили віру в зікрів, сказали, все, купив собі, зламалось через тисячу кілометрів, шляпа, ніколи більше не буду. Тому суть цього відео, мабуть, і проінформувати е, тих людей, які не знають про те, що в них може назрівати така проблема. Ну і другу категорію людей, мабуть, це хто обирає собі зараз електромобіль, щоб вони в тому числі звернули увагу на цю інфу. Це все зараз стосується виключно зікрів рестових, повний привід, сота батарея дві тисячі двадцять четвертого року виробництва. І е, ZEEKR нуль нуль сім, там, де встановлена також ця батарея. Нагадаю, цей виріб називається ен бе е десять нуль три. І у вас, до речі, з'являється тут типу риторичне питання. А що з двадцять п'ятим роком? Не знаємо. Поки на глобально всю ту інформацію, яку ми збираємо з тими відповідальними сервісами, якими ми е, спілкуємося, поки все стосується відносно двадцять четвертого року. двадцять п'ятих років поки замічених в цій проблемі не було. Пробої ячейки. Е, як правило, якщо батарея збірна, да, і в неї пробила ячейку, її неможливо безпечно достати, у неї один шлях. Цей шлях саме замінити весь акумуляторний блок. І ви такі, піздець, і я такі з вами, піздець. Ціна питання. Перший шлях е, нова, плюс-мінус двадцять тисяч. Другий шлях, мабуть, три, правильно сказати. Е, перший шлях нова, плюс-мінус біля двадцяти тисяч. Другий шлях е, БУ, перевезти з Китаю. До речі, зараз виведемо вам теж тут інформацію. Ми знайшли такі батареї, вони продаються. Середня вартість сотої батареї на нуль нуль один шість, навіть так, п'ять з половиною сім тисяч за батарею з пробігом, на якій там сорок-п'ятдесят тисяч. І ви такі, ну, в принципі, нормально. Да, але ціна там, її ще треба привезти сюди. Вага батареї шістсот кілограмів, плюс-мінус, обрешітка, там все бла-бла-бла.
Готуйтеся ще додатково заплатити три з половиною чотири ка. Чи підійде та батарея на ту, на той автомобіль, де там затопилася батарея, вийшла? Підійде. Перекидуються мізки, чинь-чпоньк, встала, трішки з комп'ютером і е, автомобіль поїхав. Нова, БУ і третій варіант, е, який слід проговорити, це чекати на внутрішньому ринку якогось битка, у нього викупати на, в Україні на розборці цю батарею і її вже встановлювати в ваш автомобіль. Зараз ви такі, а на сім ікс теж є сота батарея, а може її? А ми такі, а ні. А роз'єми другі, корпус трішки інший і багато чого там треба перероблювати. Відповідальності за це нормальна, адекватна компанія, ну, не візьме, бо треба розуміти, що це, ну, сто кіловат потужності, йо-моє, як не як. Тому маємо ось таку історію. Що вам краще зробити, якщо, наприклад, ви власник такого автомобіля? Ну, перше, це змінити антифриз. Замінити на інший антифриз і обов'язково промити всю систему. Вся система максимально повинна бути промита і новий, залити туди новий антифриз. До речі, наші клієнти, будь ласка, зверніться до нас, всі власники двадцять четвертих років на соті батареї. Приїжджайте до нас, ми проведемо вам цю процедуру безкоштовно. Хочемо усунути всі ці моменти для того, щоб ви потім не приїхали, не дай Боже, до нас на ремонт, бо як це чудо ремонтувати, на поки достовірної інформації немає. Ми спитали китайських колег, вони сказали, не, не ремонтується, тільки заміна. Ну а в наших українських реаліях треба шукати якийсь варіант. Ми будемо шукати, чи вийде, чи ні, я не знаю. Шанси доволі такі мізерні і маленькі, тому для того, щоб не потрапити в таку ситуацію, що вам треба додатково дванадцять-чотирнадцять тисяч буде заплатити за ці всі батареї і все інше, краще замініть антифріз. Ну і далі найулюбленіша тема, барабанний дріб, гарантії. Гарантії, під які продаються автомобілі в Україні. До речі, якщо нас дивляться люди, які вже потрапили в цю ситуацію, будь ласка, напишіть в коментарях розгорнутий, розгорнутий кейс, що до чого, як у вас відбувалося, і таке інше, і як ваш дилер, який привіз вам автомобіль, поступив. Бо на поки в мене інформація, та, що в нас є, Всім просто відмовляють, клеють якогось дурника і ніхто нічого нікому не міняє. Хоча багато хто продає автомобіль з гарантією, там на сто тисяч, і, звісно ж, гарантія розповсюджується, на цьому акцентується увагу на батареї, на інверторі, на двигуні. Але по факту мені невідома зараз інформація про гарантійні випадки. І сто відсотків в коментарях ми зустрінемо людей, аватари, котики, собачки і таке інше, під підкриття менеджери інших компаній, які будуть писати: а мені батарею поміняли. <laughs> Друзі, на поки у нас немає інфи, хто кому чого поміняв. У нас є зараз інша сторона цієї медалі, що якщо е, це трапляється, такий випадок з клієнтом, компанія, яка продала цей автомобіль, намагається прикласти максимум зусиль для того, щоб, ну, залишити клієнта з цією проблемою один на один. По будь-яким причинам. Флешку не таку засунув, ніпіль на колесі е, поміняв, е, або ну, там, е, різко кермо покрутив в сторону. Безглуздо звучить насправді, да? Але ось, наприклад, цей ZEEKR, який стоїть позаду мене, це вже другий власник цього автомобіля. У нього, наприклад, така сама ситуація була. Я зараз не буду називати імена компанії, немає сенсу всьому ніякого. Ну, ми прийшли сюди, щоб не срач розводити, да, а ми прийшли сюди просто підсвітити цю ситуацію, звернути увагу, щоб зменшити кількість цих людей, які постраждають. Так ось історія про той ZEEKR, який стоїть позаду мене. Куплений він у місті на букву О, перевезли його в місто на букву У. п'ять тисяч клієнт, власник цього автомобіля, насолоджувався, кайфував, їздив, допоки у нього на приборній дошці не почала з'являтися проблема. Яка проблема? Ну, ось така проблема, ми зараз теж виведемо десь скрінчик. Да. Проблема про те, що потужність двигуна, потужність всієї системи е, тимчасово обмежена. Спочатку вона світиться біленьким, потім вона перетворюється у жовтий колір, а потім вона перетворюється в червоний, і ви вже нікуди не їдете, крім як на евакуаторі. І от коли у нього трапилася вся ситуація в місті О, він зателефонував своєму дилеру в місто О і каже: слухайте, ну у мене ось така тема, у мене ж на гарантії. Каже, так ви заїдьте на сервіс в місто Л. Окей, людина їде на сервіс в місто Л. Діагностують автомобіль, кажуть, треба е, знімати батарею, розбирати і дивитися, що всередині. Вони розбирають, це доволі таки поважний сервіс, розбирають батарею, діагностують, дивляться. Пробой, пробой ячейки, проблема. Вони озвучують це все власник, власник такий, ну окей, ну у мене ж автомобіль на гарантії і батарея на гарантії. Телефонує своєму дилеру в місто О і каже: слухайте, така історія, тут як би все, гайки. Вони кажуть, да, а ви вскрили батарею?
Ну, ми тоді автомобіль знімаємо з гарантії. Гарного дня, до побачення, тримайтеся. І ось це, насправді, приклад того, приклад того, що ну, ніхто не хоче в Україні відповідати на взяті свої гарантійні зобов'язання. Ну, принаймні, мені невідомо ті випадки, коли таку проблему усунули е, по гарантії. Що хотілося б вам порадити, шановні не наші клієнти, але власники цих автомобілів, які знаходяться десь на гарантії. Дуже уважно слідкуйте за тими гарантійними умовами, які взяв на себе дилер, а ви підписалися за ними. Проходьте планові Т О, огляди і все інше для того, щоб не було підстав а, у дилера вам а, відмовити з приводу ремонту батареї. Бо це доволі таки, ну, дороговартісна проблема. Чи винен в цьому дилер? Не знаю, мені здається, що не винен, бо навіть дилеру не дали цієї інформації з ZEEKR. Нібито логічно, що там ZEEKR повинен був повідомити про те, що є така проблема. Але пам'ятаємо початок нашого відео, пошук всієї інформації, який призводить до того, що висраної малини під лопухом набагато більше, ніж інформації про ці випадки. Якось так. Тому слідкуйте за тим, щоб якщо ви вже підв'язались, якщо ваш автомобіль на гарантії, вже і обслуговуєтесь там, і там українські мови, там робіть все інше. Бо будь-яка причина, ну, дилер буде шукати будь-яку причину для того, щоб вам просто відмовити. Вони будуть розповідати про те, що ви собі оновили софт на планшеті, це спричинило оновлення якогось блоку, а на блоці з'явилася якась незрозуміла прошивка, і саме ця незрозуміла прошивка зробила отвір у вашому патрубку, через який вилився антифриз і затопив батарею. Несенітниця, да? Повірте, в наступному році, скоріше всього, навіть в судовому полі ми побачимо е, доволі таки багато цікавих позовних заяв, де будуть розбиратися ці кейси. Бо зараз цей ком, він такий накопичується, він зараз має такий накопичувальний характер. Якщо, наприклад, дев'ять місяців, вісім місяців назад ми там чули про якийсь один випадок, то зараз їх все більше стає. А проблема ніяк не вирішується. І ось ми, наприклад, чого взяли цей автомобіль в ремонт? Для того, щоб спробувати взагалі, ну, вийде щось підняти, відремонтувати, або лише тільки заміна батареї в цьому випадку. Ну, можливо, так. Для тих, хто думає, що в принципі можна поміняти батарею і мах на мах, ту продати в сонячну енергетику і, типу, ту продав, типу, на автомобілі вона використовуватися не може, да, але продав там в екоенергетику сонячні станції, да, як накопичувач, якісь гроші відтуди перекинув на цю і тут купив батарею. Щось у вас вийде, але все одно я думаю, що Сота батарея зараз в середньому, в середньому для накопичувальних систем вона оцінюється там приблизно біля восьми з половиною — дев'яти тисяч доларів. Ну, тобто плюс-мінус, але все одно, думаю, на коло десь три-чотири тисячі у вас е, буде е, попандоса. На жаль. Е, в цій всій ситуації більше всього е, мене розстроює, мабуть, відсутність інформації. Офіційної інформації від ZEEKR, і це все по крупицям. Спочатку у казахів там щось вийшло з ладу, було підсвічене відео, потім у Антона випадок, потім до нас звернулися на сервіс цієї проблеми, потім знову телефонний дзвінок, знову телефонний дзвінок. І зараз, ну так, ну реально вже... Давайте в коментарях зберемо, якщо є такі власники, хто потрапив в цю ситуацію, напишіть, будь ласка, в коментарях, може зробимо такий невеличкий перепис, у кого яка ситуація відбулася. Ось якось так виходить. Це не говорить про те, що ZEEKR нуль нуль один шляпа, гівно. Ні, це говорить просто про те, що ну да, так буває. На жаль, так буває. Погано, що офіційної інформації немає. Ну, всіх наших клієнтів welcome до нас, будь ласка, на заміну антифриза ми безкоштовно вам все поміняємо, щоб ви їздили щасливі, були спокійні. Нам е, набагато приємніше це зробити, ніж потім вам ремонтувати батареї, які на поки е, взагалі е, не зрозуміло, як ремонтувати. Якась така тавтологія виходить, але ну, так як є. Ну, мабуть, це час, коли треба поставити там підписку на канал, вподобайку. І виходячи з вашої активності, далі подивимося знімати частину другу з приводу ремонту і все інше. Ви ж хочете, мабуть, побачити оці кішки і все інше. Можливо, щось вийде, можливо, ні. Все залежить від вас. Друзі, ми до кінця не розуміємо, чи вийде у нас відремонтувати, чи ні, але в будь-якому випадку ми підсвітимо і покажемо вам цю ситуацію далі. А давайте наберемо якусь півтори тисячі лайків, а краще давайте вже доб'ємо тих тридцять п'ять тисяч підписників у нас на каналі, бо статистика показує, що ви всі пірати. Реально, просто ви пірати. Ви споживаєте контент нелегально, без підписки на наш канал. сімдесят відсотків не підписані на наш канал і при цьому дивляться відео. Це взагалі що таке робиться? А? Пірати, а ну бистренько прожали кнопку підписку і поставили вподобайку. Друзі, на цьому жарти закінчилися. Ми пішли Так, закручувати рукава і щось намагатися зробити з тією, з тим виробом ен бе е десять нуль три або сота батарея від ZEEKR нуль нуль один. Всім мирного неба, гарного дня. До нових зустрічей. Пока.